Батько Артема був алкоголіком. Найдивовижніше, що спочатку Тьомка не бачив нічого поганого в тому, що тато п'є, адже п'яний батько ставав добрим і веселим, жартував, купував йому багато солодощів і виганяв гуляти на двір. «Мамо, коли я виросту, теж почну випивати», – якось сказав Артем матері і радісно усміхнувся. «Синочку!» – мати пригорнула голову сина до грудей і гірко заплакала. З часом батько з веселого і життєрадісного чоловіка перетворився на агресивну, неврівноважену людину. Кожна пиятика супроводжувалася бійкою, нищенням меблів, скандалом із сусідами. Іноді батькові здавалося, що він чує й бачить те, чого насправді не існувало. У такі моменти сусіди викликали швидку, яка забирала його на деякий час до лікарні. Одного разу мати сховала пляшку горілки. Батько довго кричав на неї, вимагаючи повернути, потім збігав по каністру і облив бензином підлогу в залі. Він узяв коробок сірників і почав чиркати. У цей момент Тьомка зайшов із вулиці. Батько обернувся на шум, на мить розгубився. Цієї миті вистачило матері, щоб вибити коробок із його рук. Через п'ятнадцять хвилин Наталя з сином стояли на автобусній зупинці. «Їдемо, сину, до бабусі в село, нам без нього буде краще». «Мамо, як без тата може бути краще?» По щоках хлопчика покотилися сльози, залишаючи звивистий слід. «А як же татко без нас?» А потім у житті Артема з'явився відчим. Наталя з сином переїхали до нього у великий сільський будинок, що стояв на околиці. До відчима Тьомка спершу ставився дуже насторожено, але з часом звик. Матвій був суворою, небагатослівною людиною. Хлопчик ніколи не називав його батьком, лише на ім'я. Матвій цікавився шкільними справами пасинка, допомагав розібратися з уроками. Часто брав на риболовлю, а коли Артем підріс, став водити з собою на полювання.
Чоловік навчив малого працювати, виконувати нескладну столярну роботу, адже відчим мав золоті руки. Матвій ніколи не дозволяв Наталі кричати на сина. «Наташ, криком ти нічого не досягнеш. Зараз я йому все спокійно поясню». Відчим сідав на лаву, і починалася довга чоловіча розмова. А ще Артем пам'ятав, як відчим бігав усім селом, розшукуючи його після гулянки з друзями, як учив водити машину, як продав свій снігохід, щоб відправити Тьомку на навчання в місто. «Артеме, приїжджай!» – крізь ридання кричала в слухавку мати. Матвій три дні тому поїхав на риболовлю і не повернувся. Йдуть пошуки. «Мамо, ти тільки не хвилюйся так. Я сьогодні ж приїду». «Куди ти зібрався? Матвія шукають міліція, ем ен ес. Не відпущу. У нас тут місця глухі, зникнеш, не знайдуть». Мати кинулася до Артема, перегородивши дорогу. Тьомка ніжно обійняв матір, посадив на лавку і спокійним голосом промовив. «Матвію потрібна моя допомога. Я це відчуваю, мамо. Обіцяю, зі мною нічого не станеться». Артем чудово знав місцевість, адже відчим часто брав його з собою на риболовлю. Перший день пошуків нічого не дав. Усю ніч Тьомка крутився за піччю, слухаючи, як мати крізь схлипування шепоче молитву. На другий день Артем поїхав на старенькому Уралі на глухі болота. Через шість годин пошуків хлопець побачив відчима на березі озера. Матвій ушкодив ногу і не міг рухатися самостійно. Тьомка кинувся до нього. «Батьку, ну що ж ти? Налякав нас. Я вже не знав, що й думати». Крізь сльози вигукнув пасинок. Матвій уважно подивився на Артема. Його підборіддя затремтіло. Як я хотів почути це слово, сину. Думав, помру, а не почую. Завжди суворий відчим раптом заплакав, як дитина. Уперше в житті Тьомка бачив сльози в його очах.
Я дуже тебе люблю, сину. Старієш, батьку. Сентиментальним став. Артем міцно обійняв відчима. Вони сиділи на березі озера, забувши про втому й біль. Такі щасливі і такі рідні одне одному люди.